Шановна ювілярко, актрисо, дорога тетко, шановні добродії, ми сьогодні прийшли в гості до Її Величество актриси. Моє покоління і покоління старших людей дуже добре пам'ятають Оксану Затварську на сцені. Її любили, поклонялися її таланту, таланту від Бога і батьків, таланту від рідної природи, серед якої вона росла і виховувалась, таланту від вчителів, які вели її. Тут були згадані Чайківський, але я також хочу нагадати ще, що одним із учителів був славний митець-рецитатор Юліан Геник, який, можна вважати, є основоположником української декламації, декламатичного мистецтва. І він, слухаючи юну Оксанку Мельник, давав їй свої поради. Всі ці складові, а також велика наполегливість і праця сотворили ті образи, які ми пам'ятаємо і донині. Основні образи були створені, вибачайте, франківчани, не на цій сцені, а там, в Коломиї. Ті фотографії, це є коломийські фотографії. Це і Синьоока Настка, а потім Мавра. У неділю рано зілля копала. Я перепрошую, я перепрошую. Я добре пам'ятаю. <laughs> І Палагна, Тіні забутих предків, і Донна Анна, Лесі Українки, і Софія, Ключі до щастя, і Аза, циганка Аза, і багато-багато інших, які ми пам'ятаємо. Тетко, дай Боже вам здоров'я, а нам, вашим дітям і онукам, розуму і сили продовжувати ваше мистецтво. Хочу ще подарувати традиції, не можу не сказати, дві поетичні мініатюри наших земляків. Тарас Мельничук із збірки «Чара».
Пожити б ще як хочу, волю, без дум і болю за життя. Хай дні, немов листки тополі, по полю сивому летять, хай забирають все з собою і біль, і радість задарма. Але коли немає болю за край свій, то немає життя. Нема життя, є бистротічність, кошмар є, хаос, карусель. Хоч так чи так, це ж мить не вічність, але ж не вічне інше все. То хай ведеться, як крадеться, як нам лягає на чуття. Хай б'ється, п'ється і сміється. Це хоч нещастя, все ж життя. І ще Анатолій Йосипович Кос-Анатольський, наш земляк з Коломиї, відомий композитор, але він писав і вірші. Ну, такий вірш «Один день». Пішов від нас чудовий день, його ми більш не віднайдемо. Пішов кудись за гори сині, і вже одно прекрасне нині ми завтра сумно назовем вчорашнім днем. Минають дні, пливуть літа, щодень минуле нароста, і юнь краса також спочине в тій синьогірній домовині, та на її чолі наш день, мов найдорожчий діадем, навік сіятиме в пітьмі. А ми хіба зітхнем за тим казковим днем? А може нам написано, а може ми побачимо, що разом ми побачимо цей день іще колись на небі зорею у ніч одну липневу у синьогірній далині. А може ні. Царю, владарю синіх гір, вчини судьбі наперекір, відкрий ще раз хоч на хвилину ту синьогірну домовину і відпусти до нас в гостину цей день один, що саме нині пішов від нас за гори сині.